Шановні колеги, фракція "Народного фронту", безумовно, буде підтримувати дану ініціативу, тому що це додатковий інструмент в оновленні рухомого складу транспорту наших міст. І, як завжди, хочу навести приклади. Тому що ця угода – це додатковий інструмент в допомозі тим радам, які безпорадні і не можуть приймати такі рішення. Чернівецька міська рада. Підписана була угода про наміри з Європейським банком реконструкції і розвитку. За умовні відсотки ми могли вже суттєво оновити тролейбусний парк міста Чернівці. Натомість запроданівська більшість Фірташа у Чернівецькій міській раді не дала можливість провести це рішення і позбавила можливість чернівчан користуватися новітніми тролейбусами будь-якого виробництва, тому що там був прозорий конкурс, який би проводив Європейський банк реконструкції і розвитку. Вони не дали цю можливість і позбавили чернівчан їздити вже сьогодні на транспорті. Натомість вони вважають, що треба купувати бушні тролейбуси. Тому фракція "Народного фронту" ще раз буде підтримувати цей законопроект і буде підтримувати ініціативу щодо дострокових виборів Чернівецької міської ради, міського голови. Профірташівська запроданівська більшість не буде керувати Чернівцями і плюндрувати наше рідне місто. Це позиція "Народного фронту". Дякую.